Привіт! Сьогодні я розкажу вам, чим можна зайнятися на стінці. Погнали! Перше, можна відпрацьовувати свою техніку. І я рекомендую робити це по одному удару. Якщо ви будете відпрацьовувати техніку серіями ударів, то техніка може руйнуватися. Друге, на стінці ви можете відпрацьовувати стабільність та витривалість. Для цього я рекомендую робити довгі серії, починаючи близько до стінки з комфортним відскоком, а потім вже збільшувати силу та відстань до стінки. Третє, можна відпрацьовувати різні ігрові комбінації або ж комбінації на роботу ніг. Наприклад, справа крос плюс справа зворотній крос. І четверте, можна просто таки до посиніння відпрацьовувати реакцію і координацію при грі з льоту. Ну що ж, на цьому у мене все. До зустрічі в нових відео.